Вітаю. Дістає питання щовечір Що вечеряти будемо, речі? Я легко зараз відповідь дам. А ви ж підпишіться, дякую вам. І ось вихід дуже простий. І шалений, ще він смачний. За списком в описі все діставай і разом зі мною готувати починай. На кільця картоплю порізав швиденько, та підваритесь її ставлю скоренько Майже повністю картоплю зваріть, щоб приємно було її і поки картопля буде варитись, буду з заливкою трохи возитись. Крашенки я розбиваю у миску та переходжу далі по списку. Яйця, звісно, перемішав, посолив, поперчив, приправ накидав. Далі беріть, що в холодильнику є. Ковбаску чи м'яско ми дістаємо. А тут робіть, як забажаєте. Ковбаску ріжете або натираєте, кидає у миску до крашанов. І далі приймаю я за сирок. На крупну тепку сирок натираю і вже з картоплі водичку зливаю. Сир з ковбаскою перемішали, щоб крашанки їх усіх обійняли. Картоплю у форму я переклав та висипати заливку почав. Все розрівняв і кришкою накрив та у духовку перемістив. Ось і готова вечеря чарівна. Іде вподобайка від вас позитивно. Підпискою за проїзд передайте, а далі ще буде, трохи чекайте.